Наші розвідники вже працюють із португальськими сучасними безпілотниками, які не потребують катапульти чи злітної смуги, можуть піднятися в небо навіть в густій місцевості і залетіти в російські тили. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про БПЛА TEKEVER.
Ключова особливість – це якраз можливість вертикального злету, тобто це означає, що він може запускатися як з там наземної, умовно кажучи, площадки, в тому числі і з морської, наприклад, палуби судна.
Ще минулого року стало відомо про можливу передачу Україні цих безпілотників, а саме, що наші збройні сили отримають версію AR3, якраз із можливістю вертикального злету. Безпілотник може перебувати в повітрі до 8 годин і залітати вглиб ворожої території на 100 кілометрів. Швидкість 75-90 кілометрів в годину.
Сам безпілотник є таким достатньо великим, тобто розмах крил сягає 3,5 метри, в довжину він сам до 2 метрів, маса складає близько 25 кілограмів. Ось при цьому безпілотник може додатково нести корисне навантаження до 4 кілограмів. Як правило, це може бути або якесь ретрансляційне обладнання, або якісь додаткові високо там деталізовані камери, які можуть здійснити аерозйомку, або це можуть бути, наприклад, системи постановки завад або радіоелектронної розвідки.
Взагалі, вперше цей безпілотник засвітився у відео Міністерства оборони Великої Британії, в якому були різні розвідники, що передаватимуть Україні. Серед них і Мело, і Дельта Квад, і данський Естеро. В кожного своє окреме призначення. Цю програму фінансували не лише британці, а й Данія, Ісландія, Норвегія, Литва та Швеція. А от TEKEVER було показано, але не написано, що це. Згодом це підтвердила і сама компанія-виробник.
Максимальна висота польоту там складає 3600 метрів. Ось дальність бойового застосування, як правило, там до 100 кілометрів. Ось при цьому швидкість безпілотника не така висока, це порядка 75-90 кілометрів. Ось, тобто достатньо такий він тихохідний. Ось, але при цьому за рахунок і аеродинамічних характеристик, і збалансованої, підібраної там двигунів форми крила, він може достатньо тривалий час на порівнянні з іншими безпілотниками виконувати завдання.
Безпілотник особливо ніде не світився, але із ним працювали наші підрозділи. Один такий було помічено в Донецькій області, окупантам вдалося його збити. Також він залітав і на територію Росії, але це швидше виглядало як дорога в один кінець.
Ось, наскільки мені відомо, було декілька фактів збиття таких безпілотників на території Російської Федерації, саме переобладнаних з безпілотника-розвідника під безпілотник камікадзе, і цей об'єм корисного навантаження він використовувався для несення бойової частини.
Тобто португальські текевери могли переобладнати в камікадзе, оскільки ці безпілотники оснащені електричними двигунами і не такі помітні, а дальність і відносно невеликі розміри дозволяють непомітно залетіти на російську територію.
Тут дві складові. Якщо ми говоримо про виявлення, то зрозуміло, бензинові двигуни, вони є в першу чергу більш шумні, в другу чергу Там тепловий слід вони мають набагато більш помітний, що дозволяє якраз з використанням тепловізорів або відповідних систем акустичного виявлення легше їх виявляти. Ось. І це, в принципі, відомо навіть з цих славнозвісних дронів шахедів, які, в принципі, є достатньо гучними, там за багато кілометрів їх з однієї сторони чутно, з іншої сторони їх тепловізор дуже добре видно.
Офіційно немає підтвердження, що ми його використовували як дрон камікадзе. Хіба що самі росіяни писали, як ці безпілотники атакували їхні станції дальнього радіолокаційного виявлення. Якщо цей TEKEVER оператор контролює на відстані в 100 кілометрів, то в автономному режимі дальність може збільшитись на сотні кілометрів. Тому цілком можливо, що TEKEVER конвертували під камікадзе.